Мої вітання. Це черговий випуск новин телеканалу Вінниччина. І ми вже готові розповісти про найважливіше про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. День захисника та захисниць відзначають в Україні та вшановують загиблих героїв. Український борщ. Ціни на основні овочі на ринках Вінниці. З перемогою з міжнародних змагань Strong Spirit's Games Europe 2025 повернулися двоє ветеранів з Вінниччини – Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов. У Вінниці вшановують захисників та захисниць України. Тих, хто сьогодні боронить країну на фронті, і тих, хто віддав життя за її незалежність. На площі Шевченка відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку Небесної Сотні та загиблим героям російсько-української війни. 1 жовтня відзначають і одне із найбільших православних свят – Покрови Пресвятої Богородиці. У цей день у церквах правлять служби за українських захисників. Катерина Басовська, мати солдата Володимира Басовського, покладає квіти до стели із зображенням свого сина. Володимир був на захисті країни з перших днів війни і на початку повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю. Загинув рік тому під Бахмутом, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Тоненьке Донецької області.
Сильні, здорові, красиві, тільки жити і радуватися, діти. Дуже важко. Клята війна забрала саме дорожче, що в нас є. Є чоловік, брат рідний, дочечка в нього є, дружина, одружений був. Ми жили разом з старшим сином.
Рідні, друзі, військовослужбовці, представники обласної та міської влади поклали квіти до стели героїв.
Обов'язок кожного громадянина України, кожного мешканця України шанувати пам'ять тих людей, завдяки кому є можливість сьогодні працювати і відновлювати нашу Україну.
День захисників і захисниць співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Саме її ще багато століть тому козаки визначили своєю захисницею. У цей день правлять служби за українських захисників в усіх церквах.
Ми сьогодні надіємось також на допомогу Божої Матері, на те, що вона свій покров зніме і покриє ним всю нашу Україну, і насамперед наших захисників, які собою закривають сьогодні нас на фронті, закривають нас від ворога. Тому і сьогоднішній день ми відзначаємо також День захисників і захисниць Батьківщини. І сьогодні в нашому соборі Перед початком Божественної літургії буде звершений спеціальний молебень за наше військо, за тих людей, які жертвують сьогодні і віддаючи своє здоров'я, і жертвують своїм життям.
Покрова Пресвятої Богородиці здавна вважалася захисницею українського воїнства. Саме так її бачили козаки, які часто споруджували храми на її честь. На іконах Богородицю зображали з омофором, покровом, що символізує захист і опіку над воїнами та країною. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Указом президента України ще у 2004 році 1 жовтня було запроваджено як День ветерана, як свято поваги та вдячності до тих, хто відстоював незалежність та свободу України. Про ті жертви та подвиги, які робили українські воїни для захисту батьківщини і їх величезний внесок у побудову майбутнього країни, і є досить символічним, що саме День ветерана відзначається в одній даті з Днем захисника та захисниці. З нами на зв'язку Олександр Парфенюк, який на війні був з перших днів повномасштабного вторгнення і лише отримавши важке поранення під Білогорівкою, більше не зміг бути на передовій. Вітаю вас!
Вітаю.
І вітаю вас з Днем захисників та захисниць. І розкажіть про свій бойовий шлях, як для вас розпочалась війна.
Дякую за привітання. Ну, у 22-му році я пішов добровольцем, потрапив в 79-ту десантно-штурмову бригаду, воював під Мар'янкою, Мар'янка під Мар'янкою. В 24-му році я перевівся в 81-шу десантно-штурмову бригаду. Воював вже під Білогорівкою. Там отримав поранення.
Як саме отримали поранення і точніше, де саме?
В смислі, де саме? Куди чи як? Чи місцевість?
Ні, місцевість.
Під Білогорівкою, під самою Білогорівкою ми там стояли. Я вечором вийшов заглушити генератора, і до мене прилетів дрон і зробив скид.
Як війна змінила ваше ставлення до життя і до простих речей, які раніше здавалися ось буденними?
Зараз так не звертаєш увагу на те, що раніше звертав, казалося щось глобальне. Це зараз якось простіше до цього відноситься.
А що ось для вас означає День захисників та захисниць України?
Ну, це, ну, для когось, може, свято. Для мене це полеглі побратими, посестри. Я не як до свята якось це відношуся. У мене більш таке, як більш поминальний день. Я згадую всіх, з ким я служив. Хто живий, полеглих згадую. Ну, для мене в цей день нема такого нічого радісного.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і дякуємо вам за захист нашої країни.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Олександр Парфенюк, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Частину всеукраїнського рушника надії для родин зниклих безвісти та полонених захисників вишили у Жмеринці. Довжина полотна склала понад 4 метри. До створення долучилися матері, дружини й доньки захисників, вкладаючи у візерунки віру в повернення рідних. У День захисника та захисниць України рушник представили у Києві на всеукраїнській виставці. З нами на зв'язку Катерина Семець, директорка Гончаренко центру в Жмеринці. Розповідь більше про рушник надії. Мої вітання.
Доброго дня.
Як, власне, відбувався процес вишивання, хто долучався і що для родин означав цей спільний проєкт?
Власне, рушник надії – це гарний привід для того, щоб об'єднати ці родини. Це люди, які об'єднані водночас і бідою, і надією. І тому, коли вони долучаються до спільних заходів, вони мають можливість об'єднатися і підтримати одна одну. Щонеділі в 11 годин дня біля стели загиблих у нас відбуваються збори, де ці родини нагадують про своїх близьких. А власне, вишивка рушника стала цим моментом, по-перше, терапії, адже коли ти голкою вишиваєш ім'я своєї близької улюбленої людини, це знову ж переживання, це знову ж обмін емоціями і спілкування з нею попри всі відстані, попри те, що фізично ця людина не поруч і вона не може своїми словами відповісти. Однак, саме вишиваючи це ім'я, людина наново переживає спілкування з нею. І так вийшло, що навіть кожна вишивка, кожне ім'я виглядає зовсім інакше. Я, наприклад, вишивала кілька імен в одній техніці, але кожне ім'я вийшло по-своєму, зовсім інакше. Тому рушник наш виглядає неоднорідно.
Який головний меседж має нести рушник надії для родин зниклих безвісти та полонених захисників?
Ну, головний меседж занесений саме у назві акції, в назві рушника «Рушник надії». Всі ми знаємо легенду про скриньку Пандори, яка була наповнена усякими жахіттями та стражданнями, однак на дні цієї скриньки була надія, яка допомогла відновити все з нуля, продовжити жити далі і будувати майбутнє. Так само рушник надії є тією силою, яка об'єднує жінок з сімей, які переживають однаковий досвід. Це можливість єднання, можливість донести пам'ять і надію до інших українців, нагадати знову ж таки, що в Україні триває війна, попри всі розважальні моменти, попри те, що хочеться не думати про це. Єднання і постійна згадка хлопців і дівчат, які відстоюють Україну, важлива в наш час. І цей рушник саме є цим символом.
Які подальші кроки заплановані після презентації у Києві? Де ще можна буде побачити рушник і чи триватиме акція надалі?
Звичайно, акція триватиме надалі, тому що ми в неї заскочили буквально в останній тиждень. Далеко не всі жінки встигли вишити свої близькі імена. Багато людей просто банально не знав про цю акцію, і тому цей рушник буде першим зразковим. А далі ми будемо продовжувати ділитися канвою, ділитися нитками, схемами і допомагати жінкам єднатися. Можна знаходити простір у нас в Гончаренко-центрі. Перша зустріч вишивки була саме спільна, коли ми сиділи, спілкувалися, пили чай і вишивали імена близьких. Далі, хто бажав, вишивав вдома. Точно так само можна вишивати вдома на клаптиках канви фрагмент імені, ну, власне, ім'я, прізвище та позивний. Можливо, ще одне-два слова надії, які хочеться висловити. Люблю, чекаю. І потім всі ці окремі клаптики зшиваються у єдине загальне полотно нашою майстриною Аллою Годою, чий чоловік також, на жаль, зараз зник безвісти.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Прошу, дякую, що запросили.
А нашим глядачам нагадую, Катерина Семесь, директорка Гончаренко центру в Жмеринці, була з нами на зв'язку. Двоє ветеранів з Вінниччини Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов вибороли 8 медалей для України на міжнародних змаганнях Strong Spirit's Games Europe 2025. На залізничному вокзалі вінничани зустрічали переможців. На пероні Вінницького вокзалу зустрічали учасників міжнародних змагань у Мадриді Армена Гарибяна та Ярослава Фіногенова. Разом вони здобули 8 медалей для збірної України. Армен привіз золото з веслування на тренажері та жимі лежачи, срібло у ривку гирі та бронзу на ейрбайк. А Ярослав виборов 3 золоті медалі та срібло у жимі лежачи, а також золото у ривку гирі та на ейрбайк.
Дуже така велика конкуренція у нас була.
Ну, змагання досить пройшли на високому рівні і будемо продовжувати, будемо займатися і надіємося, там, будемо бачити, що буде в наступному році.
Ми на полі бою показуємо нашу націю, силу нації. Так ми повинні і після нього продовжувати показувати наш незламний дух. Що би не трапилося з нашим тілом, сила духу сильніша за тіло.
Одними із перших привітали спортсменів з перемогою представники Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради.
Наскільки потужно хлопці захищали нашу батьківщину на фронті, настільки потужно зараз виступають на спортивних змаганнях. Що таке спорт? В першу чергу зараз для наших ветеранів це реабілітація. Реабілітація через спорт, вона йде абсолютно в усьому, як кажуть, в мізках, так і в руках, і в силі духу.
Для наших спортсменів, особливо ветеранів, це дійсно важливо, коли їх зустрічають, коли розуміють, що їх пам'ятають, за них турбуються, адже вони все-таки не прості спортсмени, вони спортсмени, які пройшли війну.
На змаганнях в Мадриді брали участь ветерани з різних країн світу – США, Естонії, Ірландії, Іспанії та України. Загалом українська збірна у Мадриді виборола 243 медалі. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Унікальну операцію 10-місячному хлопчику з вродженою аномалією розвитку кінцівок провели у Вінницькій дитячій обласній лікарні. Подібні випадки трапляються в одного із кількох тисяч немовлят. В Україні досвід лікування та подібного хірургічного втручання раніше був доступний лише у столиці або за кордоном. У малюка на руках і ногах по 6 і більше пальців, і кінцівки мають скручену форму, що ускладнює фізичний та психомоторний розвиток хлопчика. Вінницькі медики під керівництвом американського ортопедичного хірурга провели складну операцію, аби відокремити пальці та відновити правильну функціональність кінцівок. Попереду у малюка реабілітація та ще кілька операцій для повноцінного розвитку рук і ніг.
Таких дітей, ну, мало на Україну, там їх, ну, ще, ну, випадки там їх можна на пальцях перерахувати, таких іменно вад. Да? Тобто це не, ну, не є там, є синдактилії, полідактилії, які, ну, не настільки складні. Да? Тому ті оперативні втручання ми виконуємо на своїй базі. А таких випадків, ну, мало, мало, мало. Їх там, ну, я знаю, один на 15-20 тисяч. Дитинка занадто маленька, тобто це в неї виконується перший етап, в неї багато ще реконструктивних оперативних втручань в послідуючому будуть.
В Україні традиційно восени господині запасаються овочами, зокрема і для борщу. Цього року ціни на борщовий набір різні. Картопля та буряк дешевші, ніж торік. А ось цибуля і капуста навпаки дорожчі. Наші журналісти порахували, скільки складників потрібно для приготування великої каструлі борщу та приготували традиційну страву.
Ось в мене своя домашня цибуля з грядки, картопля з городу.
Вінничанка Людмила Павлишина показує свої запаси овочів на зиму. Картопля, морква, буряк, цибуля – усе вирощене власними руками, тож на базар доводиться ходити рідко.
Переважно, звичайно, купую м'ясо. От якісь такі м'ясні, інколи молочні продукти. Мені в цьому плані трохи пощастило, тому що овочі в мене переважно з села. Фрукти теж я іноді купую, але переважно також доставляють з села якісь передачі або сама їду забираю. Тому тут, в принципі, я можу заощаджувати.
На прилавках привокзального ринку у Вінниці різноманіття овочів нового врожаю. Ціни різні. Покупці за традиційним борщовим набором приходять найчастіше саме на ринок. Продукти на борщ сьогодні купуватимемо тут і ми. Продавчиня Світлана на ринку торгує домашніми овочами. Каже, що поки ціни помірні та навіть нижчі, ніж минулої осені.
Баклажан, перець вже продали, бурачок домашній, огірочки домашні, тепличні вже, бо мінусова температура, то вже тепличні помідори так само. Я думаю, що якщо ще зараз буде тиждень холодно і мінус на четвер, то все підніметься, я думаю, дуже, дуже все підніметься. Особливо огірки, кабачки.
А поки здорожчання немає, картопля вартує близько 20 гривень за кілограм. Морква і буряк від 15 до 20, цибуля 25, молода капуста 25-30, пучечок кропу чи петрушки по 15 гривень. А щоб борщ був наваристим, потрібне м'ясо. Його вартість коливається від 200 гривень за кілограм.
Ну, овочі нормально, огірки, помідори, нормальна ціна. Перець в адекваті. <laughs> Помідори в цьому році ж дешевше, перець дуже адекватна ціна 45, огірок, огірків повно.
Як для мене, то нормально.
Для мене дорого, бо в мене пенсія 3 тисячі. Тисяча на аптеку йде. І ой, для мене дорого, ну, дещо купляю. Але купила що сливочки. А так дивлюся, там пройшла, думаю, ківі. Подивлюсь просто. 400 гривень кілограм. Ківі.
Традиційно восени ціни на овочі нижчі, адже свіжий врожай тільки надходить на ринок. Але як тільки запаси починають зменшуватися, а зима приносить мінусову температуру, вартість зростає. До цього додаються витрати на зберігання та транспортування.
Те, що ми на сьогоднішній день бачимо, це пов'язано в першу чергу із збільшенням кількості пропозицій на ринку, в першу чергу плодоовочевої продукції. Продовольча група зросла на 23,8%. І саме цікаво, що домінуючим тут фактором є зростання цін на м'ясо і м'ясопродукти. Чому вони зросли в такий спосіб? Тому що в минулому році досить була несприятлива ситуація, пов'язана із ринком зернових.
Беремось до приготування українського борщу. Тут у нас капуста, цибуля, морква, червоний буряк, картопля, запашна зелень, ну і, звісно ж, м'ясо. Спершу варимо м'ясо, на каструлю 5 літрів взяли пів кілограма свинини. Додаємо картоплю, натираємо бурячок. На пательні смажимо цибулю та моркву. Буряк тушкуємо із заправкою або томатною пастою.
За 2 години страва готова. Борщ виходить червоний, насичений і наваристий. Ціна нашого борщу стала у 220 гривень. Смакота. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
14 екскурсійних турів підготував офіс туризму Вінниці на жовтень для вінничан та гостей міста. Серед них 4 нові маршрути та майстер-класи, зокрема із розпису одягу. У програмах прогулянки містом, знайомство з історією Поділля, відвідування старовинних пам'яток та одноденні автобусні тури за межі області.
Класичні наші екскурсії та тури. Щодо пішохідних, то цього місяця ми анонсуємо 5 екскурсій. Одна з них дитяча, це екскурсія до Вінницького трамвайчика і покатушки на цьому ж трамвайчику до Везунчику. Серед них є одна новинка від нашої гідеси, випускниці школи гідів та амбасадорів Наталії Дідковської «Вінниця. Європейське відлуння». Тобто вона розкаже про те, як саме європейський цей вплив мав внесок в розвиток Вінниці. Крім цього, є одна новинка по турам, називається «Незвідані перли Поділля», який охоплює близько 9 населених пунктів, які відвідуємо з Олегом Матюховим. І дві екскурсії є, новинки, дві екскурсії новинки Україною. Це Тернопільська область, мандрівка до легенд і екскурсія до Кіровоградської області. Найпопулярніша, скажімо так, і запитувана це екскурсія до Лядова до Буші. І ми цього місяця також її анонсували, це Лядова Буша в обіймах сили. Ну і рекомендуємо відвідати нашу новинку «Вінниця. Європейське відлуння».
Офіс туризму також організовує безкоштовні соціальні екскурсії для військових, людей похилого віку та родин загиблих захисників. У програмі тематичні мандрівки містом, поїздки Вінниччиною, інтерактивні заняття та творчі майстер-класи. Такі заходи допомагають учасникам краще пізнати рідне місто, адаптуватися та провести час у колі однодумців.
1 жовтня до свята захисників та захисниць. Це незламні нескорені, п'ятничанськими буднями і традиційні екскурсії музей марки у суботу, перша субота місяця чекає, і екскурсія місто рівноваги та затишку. До речі, нова новинка «Вінниця на долоні», це від Соломії Грон, якраз першими її побачать саме на соціальній екскурсії.
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо нашим всім оборонцям за захист нашої країни і закликаємо вшанувати пам'ять тих, кого з нами вже немає.